Серед багатьох героїв, які віддали своє життя за незалежність України, є ті, чиє ім'я залишилось у тіні. Однак їхня відданість і самопожертва варті нашої пам'яті. Цей фільм посвячений воїну, нашому односельчанину Ігорю Ткачу, чиє ім'я, можливо, невідоме широкій громадськості. Однак він один із тисячі, який став на захист нас з вами, нашої батьківщини, і віддав за це своє життя. Йому навіки залишилось двадцять п'ять. Пам'ять про нього назавжди буде в серцях наших односельчан. Нам вдалося поспілкуватися з родиною, знайомими, однокласниками, вчителями загиблого воїна та дізнатися, як формулювалася особистість майбутнього захисника.
Ми знаходимося в селі Подільському Тульчинського району. У цьому селі сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народився Ігор. Виховувався він у сім'ї дідуся Дмитра Володимировича і бабусі Галини Володимирівни. Тут минули дитячі, юнацькі роки Ігоря. І ніхто з родини не могли навіть близько уявити, що ця вулиця через двадцять років буде носити ім'я Ігоря Ткача.
А ось і хата, де пройшло дитинство Ігоря. Ми завітали в гості до Галини Володимирівни та Дмитра Володимировича, адже Ігор був їхнім улюбленим онуком. І не раз, коли бабуся чує стукіт у двері, вона надіється, що це приїхав Ігор. Але, на жаль, ні.
Ріс він дуже хорошим хлопчиком, слухняний у нас був. Ми виховували його так, як, щоб так як був хлопчик, мужчина був. І що ж, вже доріс до таких років, що і в школу ходили, і, ну ви ж бачили, кожен раз ходила і на всякі свята, і, ну, друзі, да.
На збори, да, завжди.
Ну, клас був дружній, всі такі були дружні, і вчителі теж, а особливо ой, Анатолій Миколайович. Так уже він його любив, зараз розказує, коли на свята ходили щедрувати, колядувати туди, туди, і ми, ну, весело було хлопчикам і все. Ходив, купили йому комп'ютер такий, ну, Валерик придбав такий, старенький, але в нього він був. А тепер тільки лежу та й споминаю, як воно було.
Одружився, запрошував на весілля, приходив до нас із Сашею і просив на весілля.
Одружився, да, на весілля. Да, да, так, так, так.
Ігор тільки сміється, посміхається сидить і...
Так, він все, улибка в нього була, і такий слухняний був, слухався і допомагав нам всьому. Приїжджала ця Аня, приїхала, він вже до того ходить там коло тої могилки, так вже плачу, плачу, а він походить, походить, піде фотографію, бо там ця, що є така маленька, візьме, я поцьомаю, поцьомаю. Ну так, так вже плачу, що я не можу витримати. Ой, нема, от забрала війна, нема.
А ось і школа, де навчався Ігор. Зараз Подільський ліцей номер один. В минулому році на території школи встановили меморіальні дошки загиблим, серед яких є дошка Ігорю. Учні, вчителі, односельчани часто збираються на шкільному подвір'ї вшанувати пам'ять своїм героям та подякувати рідним за мужніх синів.
В цій класній кімнаті з п'ятого по дев'ятий клас навчався Ткач Ігор. Як любив його називати Анатолій Миколайович, наш ткачик. Бувши класним керівником, я запам'ятала Ігоря як спокійного, зрівноваженого, привітного, чесного та веселого учня. Та, на жаль, на долю наших дітей, як і на долю нашої країни, випало важке випробування. Прийшла страшна війна. Наші хлопці Женя, Андрій, Саша, Ігор пішли боронити нашу незалежність. На жаль, в бою за мир та свободу загинув наш Ігор. Це біль, який не можна передати словами. Та в нашій пам'яті Ігор назавжди залишиться добрим, чуйним, сміливим, відданий своїй країні та завжди молодим.
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь.
Дружба – це безцінний дар, який людина отримує ще з шкільних років. Часом життя розкидає шкільних друзів по всьому світу, але є речі, які не забуваються – спогади. Друзі згадують його спевненим голосом, щирим сміхом та з вогником у очах.
І тепер, коли його немає, ніхто навіть не повірить, що така світла людина більше не скаже привіт або не з'явиться на зустрічі випускників, але у кожного з них є спогади про нього. Саме це місце залишилось в його пам'яті назавжди, адже тут він знайшов справжніх друзів та незабутні спогади.
Ігорю, ти був не просто нашим однокласником, ти був частиною нашої шкільної родини. Я запам'ятала твою щиру посмішку та сміх, які завжди наповнювали кожен куточок нашого класу. Ти був людиною, до якої всі тягнулися, з якою було приємно спілкуватися, з яким можна було завжди посміятися. Твоя доброта та щирість назавжди в нашій пам'яті. Ти пішов зовсім рано, але залишив незабутній слід у наших серцях. Ти навчив нас цінувати кожен момент, радіти життю і бути справжніми друзями. Ми будемо згадувати тебе на кожній зустрічі нашого класу. В нашій пам'яті ти завжди будеш такий щирий, усміхнений, добрий, молодий та живий.
Бажаю всім міцного здоров'я. Сьогодні ми з вами згадуємо героя, мого однокласника, друга Ігоря Ткача. Відразу пригадуються часи дитинства. З першого класу ми стали друзями. Постійно проводили разом час. Нас завжди привітно зустрічала бабуся та дідусь Ігоря. Після уроків ми бігли на стадіон, грали в футбол, займались спортом, безтурботно проводячи дитинство, навіть не підозрюючи, що нас чекає в майбутньому. Ігор був душею компанії, був гарним надійним другом, який завжди був готовий прийти на допомогу. Я хочу подякувати бабусі Галині Володимирівні та дідусю Дмитру Володимировичу за виховання онука. Ви виховали чудову людину, патріота, який без жодних вагань став на захист всіх нас та на захист батьківщини. Кажуть, що герої не вмирають. На жаль, це не так. Герої помирають. І помирають краще з кращих. І наш святий обов'язок зберегти пам'ять про тих, хто загинув, захищаючи нашу країну. Світла пам'ять Ігорю, друже, ми тебе пам'ятаємо і тримаємо стрій. Слава Україні! Героям слава!
Ігор був двічі одружений, ще у дві тисячі шістнадцятому році у досить юному віці. У шлюбі з Анжелою народилося двоє дітей – Юрій та Ярослав, але сімейне життя не склалося і сім'я розпалася. Але невдовзі він зустрів Аню. Пара побралися у дві тисячі двадцять першому році. Саме з Анею він прожив таке щасливе, але, на жаль, таке коротке сімейне життя. Нині Анна живе спогадами, якими вона ділиться з маленьким синочком Назарчиком.
Я дуже рада і щаслива, що я зустріла такого чоловіка, як Ігор. З ним насправді я дізналася, що таке справжнє кохання, що таке підтримка, що таке любов, турбота. Він дуже хотів звозити мене на море.
Хоча я відмовлялася, бо якось було затратно. Але ми поїхали на море, і я йому за це дуже вдячна, тому що це було моє перше море, мої двадцять п'ять років. Ми привели, привезли з моря звістку, що ми станемо батьками. Це був двадцять перший рік. Це була дуже гарна звістка, ми планували, ми хотіли дитинку. І ми вже знали, що у нас буде синочок. На жаль, так сталося. Всім нам було дуже боляче. Ми спочатку не вірили до останнього. Він завжди залишиться в наших серцях, в наших душах, в наших думках, тому що ми постійно завжди його згадуємо. Син постійно згадує, запитує, де, де тато. Я йому розповідаю, що татко став ангелом і полетів на хмаринку. Не хотіла плакати, але дуже боляче й сумно, коли дитина не згадує про батька, тому що він його не пам'ятає, але він знає, що він має бути, що він є. Він завжди питає, де мій тато.
Сміливість, відвага, відповідальність і жертовність – це про громадянин України. Війна згуртувала, об'єднала українців. Війна наголосила на справжніх цінностях для кожного з нас. Війна навчила цінувати любов.
Війна навчила нас щодня дякувати незламним і сміливим воїнам за захист України. Одним із таких воїнів, перед якими ми низько схиляємо свої голови в глибокій шані, є і буде для нас Ігор Ткач, наш односельчанин.
Ігор був серед тих, хто вже на початку березня дві тисячі двадцять другого року пішов служити до лав Збройних сил України. Спочатку було навчання в місті Нетішин, потім служба на посаді старшого водія другого взводу роти розвідки спеціального призначення частини А тридцять двадцять вісім Західного ОТО Нацгвардії України. З перших днів війни використовував бойові завдання. Попри молодий вік, користувався авторитетом серед побратимів. Був душею компанії, веселий, життєрадісний, сміливий.
А найбільшу підтримку на війні йому дарувало те, що вони з Анною чекали на первістка. Заради цього варто було жити. Щоб лишній раз не хвилювати свою кохану дружину, Ігор дуже багато почав спілкуватися з тіткою Людою. Саме з нею він міг поділитися усім. Та все ж найбільше хотів бути присутнім під час пологів дружини, взяти на руки новонародженого синочка. І він це зробив, однак аж через чотири місяці після народження сина, коли його відпустили в коротку відпустку, потім ще одне побачення з дружиною і сином, і все.
першого березня дві тисячі двадцять третього року в результаті мінометного обстрілу позиції в районі населеного пункту Спірне Донецької області Ігор отримав поранення, несумісні з життям.
Я був такий ще молодий, і світу я не бачив, і не побачу більше тих, з ким міг би посміхатись, з ким я провів дитинство золоте і з ким хотів поцілуватись. Не обійму я вже батьків, не зможу попрощатись.
Вечоріє, вже весна, мати обіймає синову світлину, тихо плаче, бо її життя скупо біль забрала разом з смертю сина.
Я так хотів це все зробить, не думав, що так вийде. Я був такий ще молодий, пробачте, що не прийду.
У руках тримає матінка сорочку, Бога молить, сина не забудь, що прийняв синочка, як удома, не забув від неї його пригорнуть. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі.
Ігор дуже любив квіти, тому дарував їх своїм улюбленим жінкам, бабусі, дружині, тітоньці.
Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Зараз найчастіше квіти йому приносить вона, тітонька Люда.
Ігор для мене був як рідна дитина. Він ріс у нас практично кожен день з дитинства. Я його хрещена мама. І приходячи сюди, тут просто спокійно, тут забуваєш про все. Дуже важко. Хлопчик був він чудовий. Він дуже зарані подорослішав, спішив жити, можна сказати. Коли вже почалася війна, він з перших днів пішов воювати. В березні місяці він вже мобілізувався. Спочатку був на Запорізькому напрямку, потім у Нетішині, і в листопаді місяці він переводиться в Калинівську бригаду тридцять двадцять вісім, чотирнадцята бригада спеціального призначення, Червона калина або Івана Богуна. Перед Новим роком він ще до нас приїхав з Анією, з Назарчиком. двадцять п'ятого січня він виїхав на схід з хлопцями, заїхавши в все Спірне, це тридцять кілометрів від Бахмута. Він каже, трохи страшно, але нічого, все буде добре. двадцять п'ятого лютого це був останній захід його на ноль. З тих пір він не вийшов на зв'язок. Це для мене, я навіть не знаю, який був удар. Був удар для всіх. Взагалі, я не розумію, як Бог міг забрати таку добру людину, як Ігор.
За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне та бездоганне служіння українському народові відповідно до указу Президента України від двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот старшого солдата Ткача Ігоря Михайловича нагороджено орденом «За мужність» третього ступеню посмертно. Нагороду було вручено дружині загиблого героя Ганні Миколаївні.
Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив. Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає.